Добрий день, наші дорогі підписчики. Давно я не знімав відео вам такого плана. Сьогодні зробили заказ. Заказали у нас два клієнти перепели. Одна 20 штук, другий 4 кілограма. Ну, десь примерно 16 штук. Отакі красавчики. Це половина тільки тут, друга половина вже в кульках. Поважу і покажу, як вони виглядять в кульках. Рішив показати зараз вам, яка вага тушки перепелів. Як ви бачите, отут от вага 312 грам. Так, ось ще один перепельонок. 270 грам. Ось 284, 266, 292, 304 грама. Я думаю, в середньому ви бачите, яка вага наших перепелів. Ось ми вже попакували клієнтам нашим перепелів. Вийшло вон, почти 3 кілограма, 2,990. Продаємо ми по 288, по 280 гривень. Получається 837 гривень. Тут 2400 на 672 гривні. Тут 2,5 кг на 706 гривень. І последній кулючок 2100 на 590 гривень. Отакий прийшов. Получився заказ. Два клієнта. Кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока.